Номер чотириста тридцять. Висота найвищої вершини українських Карпат гори Говерли дві тисячі шістдесят один метр. Скільки всього десятків сотень тисяч метрів містить ця висота? Відлік висоти гір ведуть від середнього рівня океану, а говорять так. Висота гори Говерли дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Ця задача корисна тим, що треба ще разочок прочитати питання. Скільки всього десятків сотень тисяч метрів містить ця висота? І якби не було слова «всього», то це була б задача номер один. Отака. дві тисячі шістдесят один дорівнює сумі двох тисяч, нуля сотень, шести десятків і ще одиниці. Дорівнює дві тисячі та ще нуль сотень та шість десятків і один. Але прочитаємо цю задачу отак, це питання. Скільки всього десятків метрів містить ця висота? Скільки всього десятків метрів містить ця висота? Це вже задача два. Знехтуємо одним метром і отримаємо дві тисячі шістдесят метрів. То це двісті шість десятків метрів. Тепер далі прочитаємо отак. Скільки всього сотень метрів містить ця висота? Знехтуємо шістдесят одним метром. То буде дві тисячі метрів. І ще разочок прочитаємо, скільки всього сотень метрів містить ця висота. двадцять сотень. І знову прочитаємо, скільки всього тисяч метрів містить ця висота. Дві тисячі. То це дві задачі. Але, скоріш за все, друга. Номер чотириста тридцять перший. Назви остачі від ділення двадцяти на вісім. вісім помножити на два – шістнадцять. двадцять поділити на вісім – два. І остача чотири. п'ятдесят поділити на сім. сім на сім – сорок дев'ять. п'ятдесят поділити на сім – сім. І остача один. п'ятдесят три поділити на сім, сім на сім – сорок дев'ять, а остача чотири. Дуже легко. Молодці.